Вітаю, друзі, п'яте листопада. Доброго ранку і спокійного дня вам. Місцеві вибори в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, Вірджинії та Нью-Джерсі перемагають демократи. Цієї ночі вони святкують знову свій тріумф. Нинішні місцеві вибори губернаторів та мерів, як зазначають оглядачі, є для республіканської партії тестом, який показує, що зберегли вони довіру виборців за майже рік Дональда Трампа при владі. Якщо деякі результати є доволі очікуваними, то й інші добряче засмутять прихильників ідеології МАГА. Головною новиною середи є перемога демократа Зохрана Мамдані на виборах мера Нью-Йорка. Політик, який виступає за підвищення податків для найбагатших представників бізнесу, пропонує реформу правоохоронної системи міста та просуває різноманітні соціальні програми для населення, неодноразово зазнавав критики з боку трампістів. Однак це не завадило йому перемогти Ендрю Куомо, демократ, колишній губернатор цього штату, та республіканця Кертіса Слів. Загалом, за повідомленням ЗМІ, у Нью-Йорку вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року проголосувало понад два мільйони жителів, що наближає явку виборців до п'ятдесяти відсотків. Для порівняння, в дві тисячі двадцять першому році вона становила всього двадцять три відсотки. Ну і тут дуже важливо, друзі, розібрати, що тридцятирічний демократ, ще й соціаліст, лівак Зохран Мамдані, який здобув перемогу на виборах мера Нью-Йорку, стане першим в історії міста мером-мусульманином, першим мером південноазіатського походження та першим мером Нью-Йорка, народженим в Африці. Крім того, Мамдані стане наймолодшим мером Нью-Йорка за понад сто років, коли вступить на посаду з першого січня. З перемогою Мамдані вже привітав його суперник, колишній губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо. Друзі мої, ми провалили, повалили, точніше, політичну династію, заявив Мамдані, виступаючи перед натовпом на святковій вечірці.
Я бажаю Ендрю Куомо всього найкращого в особистому житті. Але нехай цей вечір стане останнім, коли я вимовляю його ім'я. Ми перегортаємо сторінку епохи політики, яка кидала багатьох і служила лише небагатьом. Ну і далі, це ж не єдине. Також вибори е, вже відбулись у Вірджинії, де новим губернатором стане демократка Ебігейл Спанбергер. Примітно, що за рік з моменту обрання Трампа республіканці суттєво просіли майже у всіх виборчих округах штату, віддавши їх опонентам. Ще одним значним здобутком для демократів у штаті стала перемога Джея Джонса на посаду генерального прокурора Вірджинії. На виборах у Нью-Джерсі перемогу здобула демократка Майкі Шерріл. Таким чином, демократична партія стала першою із шістдесятих років, якій вдалося перемогти на трьох поспіль губернаторських виборах в цьому штаті. Інші переможці на виборах мера: Атланта, Андре Дікенс, безпартійний. Детройт, Мері Шеффілд, безпартійна. Пітсбург, Корі О'Коннор, демократ. Баффало, Шон Райан, демократ. Цинциннаті, Афтаб Пурвал, демократ. Бостон, Мішель Ву, демократ. Крім того, у Каліфорнії голосуватимуть за або проти перерозподілу виборчих округів джерримендеринг, що може вплинути на результати майбутніх проміжних виборів до Конгресу наступного року. Ініціативу просувають республіканці та особисто Трамп, який зазнав поразки в штаті на президентських виборах. У Цинциннаті, штат Огайо, на виборах мера чинний очільник міста, демократ Афтаб Пурвал, з легкістю переміг республіканського опонента Корі Боумана, єдинокровного брата віце-президента Венса. Боумен, який має спільного батька з Венсом, Дональда Боумена, був глибоко залучений в громадське життя Цинциннаті, заснував церкву, The Rivier Church Цинциннаті та відкрив кав'ярню King Arms Coffee в західному окрузі міста. Однак, як заявляв сам, ніколи не уявляв себе в політиці. Все змінилось через кілька тижнів після інавгурації його брата Джей Ді Венса, який склав присягу на посаді віце-президента Сполучених Штатів Америки. Саме після цього Боуман вирішив балотуватись на посаду мера. Його, його кандидатуру очікувано підтримав брат віце-президент, але, як виявилось, це рішення не пішло на користь ані республіканцям, ані, власне, самому Венсу. Та й самому Боуману, який набрав лише двадцять один і вісім відсотка підтримки, у той час як його суперник-демократ Пурвал сімдесят вісім і два відсотка. Ніщо так яскраво не ілюструє результати голосування в Цинциннаті, як опис бестселера самого американського віце-президента «Елегія Гілбілі. Спогади про родину та культуру в стані кризи». Трамп вже заявив, що республіканці сьогодні програли місцеві вибори, бо його імені не було в бюлетенях. Іншою причиною поразки президент США назвав найтриваліший в Укра... <clears throat> в країні шатдаун уряду. Як рецепт майбутніх перемог Трамп очікувано запропонував виборчу реформу. Найімовірніше йдеться про перерозподіл виборчих округів, який просуває його адміністрація, та скасування філібастера, можливість блокування законопроектів парламентською меншістю. Уже наступної ночі е, по Києву Трамп буде зустрічатись з республіканцями-конгресменами для того, щоб подолати дійсно і скасувати цю норму американського законодавства. Друзі, місцеві вибори в США мов би і не мають жодного відношення до України, але водночас мають і матимуть величезний вплив на розвиток подальшої як політичної, так і воєнної ситуації в Україні. Прихильники війни, яструби війни, друзі глобалістів, Зеленський та його зелені_гниди будуть окрилені явно перемогою своїх американських союзників, демократів, ліваків.
І явно будуть е, робити все, щоб допомогти їм перемогти республіканців, перемогти Трампа і трампістів, рух МАГА на довиборах в Конгрес, які відбудуться наступного року. Це затягне війну. Це е, буде причиною подальших кроків Зеленського на ескалацію війни. Це призведе до ще більших руйнувань в Україні і гибелі ще більшої кількості українців. Більше того, глобалісти, побачивши і окривившись перемогою демократів в США і навіть ліваків перемогою, таких як новий мер Нью-Йорка, вони з ще більшою силою будуть підтримувати Київ, будуть підтримувати Зеленського особисто і його зелених гнид, для того, щоб втягнути Трампа далі в війну, в протистояння в Україні, для того, щоб е, вимазати, витягати його в крові, бруді цієї війни і перемогти на проміжних виборах. Це головна мета глобалістів, демократів, ліваків, неотроцькістів. Тих, хто підтримує Зеленського, тих, хто підтримує продовження війни в Україні. В свою чергу, Трамп має чітко розуміти, що Зеленський є одним з таранів його політики і його особисто. І не усунувши від посади узурпатора і диктатора Зеленського, він ризикує дійсно програти проміжні вибори до Конгресу США, а потім і наступні президентські вибори. Вибір за Трампом, але вся ця геополітична гра американців і взагалі глобалістів, шаховою дошкою, для яких є Україна, полем бою, для яких є Україна, вона абсолютно не стосується українців. Українці для них розхідний матеріал. Загине на сто більше, на сто менше, на тисячу більше, чи тисячу менше. Їх це не хвилює. Буде опалення в домівках українців чи не буде, їх це не хвилює. Буде в Україні світло чи не буде, їх також це не хвилює. Їх взагалі абсолютно не хвилює доля українців. Їх хвилюють свої інтереси, партійні, ідеологічні. А Україну мали б цікавити національні інтереси, а не інтереси там американців, бритів, росіян чи ще будь-кого іншого. Тільки свої. Київ і його інтереси мають бути понад усе. Насправді понад усе, а не на словах. Вступаємо в нову фазу світового протистояння. І, звичайно, керуватись у ній ми, принаймні, з вами, будемо виключно нашими національними інтересами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.